Притча Мурашка і пшеничне зерно. Пшеничне зерно, що залишилося на полі після жнив, з нетерпінням чекало дощу, щоб чим глибше заритися в сиру землю напередодні прийдешніх холодів. Мурашка, що пробігала повз, помітила його. Зрадівши знахідці, вона, не роздумуючи, звалила важку здобич на спину і насилу поповзла до мурашника. Щоб завидна встигти до домівки, мурашка повзла без зупинки, а поклажа все важче тиснула на її натруджену спину. «Навіщо ти надриваєшся? Кинь мене тут», – заблагало пшеничне зерно. «Якщо я тебе кину, – відповіла мурашка, важко дихаючи, – ми залишимося на зиму без харчів. Нас багато, і кожен зобов'язаний промишляти, щоб множити запаси в мурашнику. Тоді зерно подумало і сказало: «Я розумію твої турботи чесного трудівника, але і ти вникни в моє становище. Послухай мене уважно, розумна мурашко». Задоволена тим, що можна трохи перевести дух, мурашка скинула із спини важку ношу і сіла відпочити. «Так знай же, – сказало зерно, – у мені міститься велика життєдайна сила і моє призначення – продовжувати нове життя. Давай укладемо з тобою полюбовно один договір. Який такий договір? А от який. Якщо ти не потягнеш мене в мурашник і залишиш тут на рідному полі, пояснило зерно, то рівно через рік я винагороджу тебе. Здивована мурашка недовірливо похитала головою. Вір мені, дорога мурашко, я кажу щиру правду. Якщо ти зараз відмовишся від мене і почекаєш, то потім я з часом винагороджу твоє терпіння і твій мурашник збагатіє. В обмін на одне ви отримаєте сто таких же зерен. Мурашка замислилася, почухавши потилицю. Сто зерен в обмін на одне? Та такі чудеса тільки в казках бувають. А як ти це зробиш? Зацікавлено запитала вона, все ще не вірячи. Покладися на мене, відповіло зерно. Це велика таємниця життя. А тепер вирий невелику ямку, закопай мене, а влітку повертайся.
У вказаний термін мурашка повернулася на поле. Пшеничне зерно дотрималося своєї обіцянки. Істинно, істинно кажу вам, якщо пшеничне зерно, упавши на землю, не помре, то залишиться одне, а якщо помре, то принесе багато плодів.